І от же ж є свідки, коли ви відпустили. Можна вийти чи ні? Я е, візьму е, в цих людей е, докази, що я нічого не порушував. Можна? Добрий вечір. Хлопці, скажіть, будь ласка, цей транспортний засіб, інспектора от стверджують, що я рухався без ближнього світла фар, да?
Я бачу, як він був включений.
Тобто ви, ви були присутні, коли інспектора тут стояли?
Да. Світло було включено.
Світло було включено.
Їхало два транспортні засоби, цей і дев'ятка.
У мене на відеореєстраторі навіть є, що рухався світло.
Там і там було включене світло.
Е, світло було включено?
У мене, у мене навіть на відеореєстраторі є те, що ти рухався світло.
Є. Е, ну, я даже, ну... Хто ще був присутній?
Мій транспортний засіб рухався за цим автомобілем.
Ви е, були присутні тут, коли... Е...
На той час, коли ти був.
Я розмовляв з инспектором, э, стоял напротив фар, я не видел просто.
Не ти, а ви, будь ласка.
Вот эта синяя мигалка, она просто мне заслепливает.
Не видел. Я понял.
На той момент. На той момент, коли ми зупиняли.
Вот, е, де, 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 де? От, ні, ні, ні. Хто, хто, хто зі мною спілкувався?
Командир роти.
Командир роти. Е, можна вас на секундочку? Дивіться, я от зробив опитування, якби, давайте зайдемо.
Ви можете це опитувати, дивіться, зараз ви тут...
А ви не хотіли от опитати їх, чи я щось порушив, чи ні? Тобто ви, ви вірите їм, а от обичних громадянів, тобто вам все одно їхня думка.
Ви можете їх, мені не все одно, можете в судовому порядку приводити своїх громадян, проводити опитування, хай вони доказують і все з інше.
Дайте, давайте так, ребят, давайте так, ви скинетесь по сто гривень. Я,
Давайте ви не будете казати, як воно буде, ми будемо скидатися вам
Давайте ви заберете оце
ну,
гроші, розумієте?
корито, яке стоїть посеред дороги і порушує пункт правил.
ви знаєте, що ви порушуєте правила дорожнього руху?
Воно порушує нагло, наплівательськи на всіх. І ви стоїте туди, і ви, і, і ви стоїте
При чому ви розказуєте про норму закону?
Це є службова необхідність.
годину вже і розказуєте про щось.
Яка службова необхідність?
Яка? І стояти посеред дороги службова необхідність.
В чому? Перекрити дорогу, перекрити дві дороги.
Давайте все тут перекриємо.
Перекрити дві дороги, будь ласка. Це службова необхідність.
Якомога пряміше до краю проїзної частини.
То, що треба вас тут сім чоловік.
Як вона стоїть? Подивіться, на вашу думку, як?
Для того, щоб ніхто не може назвати норму закону.
Е,
Ви надаєте документи чи відказуєтесь?
Вам можна, так? Да?
я?
Да. Водійське посвідчення.
Другий, друг, другий раз.
Да, другий раз надаєте документи для складання адмінпостанови.
Так він вже пред'являв, да, документи? Вже пред'являв?
Я, при, я, при, я в руки навіть передав, є на від...
Передав в руки?
Я передав, я, я, я вам передавав руки?
Так які питання?
Пред'явіть, будь ласка, ще раз ваші документи.
Я вам передавав руки?
Так передавали.
Передавав.
У інспектора не було можливості записати ваші дані в постанову.
А він їх потеряв, поки...
Він пішов, взяв постанову, то надайте ще раз документи, він складе
Я, він, він, він сказав, що я можу
Так а
постанову.
бути вільним.
на що він їх віддавав?
Для чого ви зараз обманюєте? От я викину відеоролик, да, і там буде видно, коли він сказав, ви можете бути вільні, а зараз ви кажете, що він пішов за постановою.
Я вас не обманюю.
Для чого так?
Ну, якщо ви хочете викидати, викидайте.
Брехло.
Я багато чого хочу.
Ганьба.
Я хочу, щоб ви написали рапорт і уволились. Це ж не означає, що так
Нема норми
Ганьба.
буде. Я, я не повинен щось хотіти.
закону.
Він посадова особа.
А, немає нічого.
Він відпустив? Відпустив.
Зараз ви хочете, е, щоб я пред'явив документи вдруге. Мене ні одна норма закону, ні закон про поліцію, ні Конституція, ні будь-який інший закон не зобов'язує пред'явити два рази.
Ну, как бы. Стали машину, дается нам инспектора, да, который будет стоять возле.
Якщо ви скажете, як...
Людина не може бути покарана за один і той самий злочин.
Ну, оденьте девушку жилет.
А покарання не було, так що можете не розказувати.
А за ту дівчинку, яка дві години стоїть в машині.
Покарання не було. Така як людина сидить, спізнюється додому малі діти, така що це не покарання? Ви вже годину, більше ніж годину утримуєте людину просто в
Більше годин.
Людина сама себе
машині.
Пів дванадцять.
затримує.
Людина, а чим пасажир винуват?
Зараз вже час.
Будь ласка, завезіть її додому, що вона має там сидіти? У вас тут сім чоловік, три, три екіпажі.
Ну, правильно, замість того, щоб займатися справою, ми зараз вирішуємо якесь питання.
То займайте. Якою? Так ви будьте, будь ласка, компетентні, займіться справою.
Коротше. Надайте документи, ми складемо постанову і тоді собі займайтеся справою.
Які вам документи надати?
До
Давайте
Якщо ніхто нічого не
вас, до вас
я вам надам документи.
порушував.
претензій немає, ви собі можете там стояти далі.
Та ні, є претензії, то, що ви позбавляєте людину на право захисту, стаття п'ятдесят дев'ята. Будь ласка, зверніть на це увагу. І порушуєте статтю шістдесят третю, що він може цього не робити.
Щоб, щоб Вінниця побачила, якби, наших інспекторів.
У вас є номери, ви можете встановити, власника Т З і так.
Ну, дивись, як вони стоять.
Ви надаєте документи?
Я ж надавав вже документи, ну скільки раз?
Вже документи вам передавали, які питання?
Я вам скажу, для складання постанови.
Згідно на який закон ви ссилаєтесь? Ви поліцейські, ви керуєтесь нормами закону. На яку статтю ви ссилаєтесь, щоб ще раз пред'явити?
Дивіться, я вам кажу, порушили право дорожнього руху, приділяєте документи, складається адмінпостанова, їжджайте собі додому, якщо ви спішите. Якщо вважаєте це неправильно, берете свої відеодокази і
Стосовно чого адмінпостанова, то що йому показали, що
Андрій, е,
надаєте.
пред'являв до
Не
ой, е,
світла.
кричіть, будь ласка.
е, товариш поліцейський,
Ну я запитую вас, стосовно чого?
Не кричіть, будь ласка, ви повишуєте голос.
Ще раз питаю, стосовно чого?
ви, ви, е, ви підіть, підіть, е, определіться,
Ну давайте мене тоді за непокору за що ви кажете, триста шістдесят п'ята. Можете
Що, прийдіть і
чи, чи
кайданки застосувати.
приділіться.
складати постанову, чи не складати.
Я вам сказав, надаєте документи, складається постанова, їжджайте собі.
сто вісімдесят п'ята.
Якщо вважаєте, що це є незаконно, розгляд
А буде розгляд, а, а розгляд справи буде?
А чого він має тратити п'ятсот гривень на, на цей, на то, щоб її розправити?
справи буде, ви можете оскаржити в суді. Розгляд справи на місці.
Е, дивіться, якщо я вам не пред'являю документи, давайте ви мої дії оскаржите в суді.
Да.
Якщо ви не пред'являєте документи, це є відповідальність.
Вам безплатно буде, а мені? Яка?
Яка? А він пред'являв.
сто двадцять шість.
сто двадцять шоста? Ну я ж вам пред'являв.
Пред'явіть їх ще.
Для того, щоб
Ну я ж...
Скажіть, будь ласка, він
інспектор міг записати
Вони в нього
пред'являв вам
Складання постанови.
є.
ваші дані
документ?
Вони в нього є, я
для складання.
Скажіть, будь
Для складання
бачив, що в
ласка, він
адміністративного.
нього є.
пред'являв вам документ?
Я не зміг їх запам'ятати.
Він пред'являв документ?
Так пред'являв.
На відео є, чути?
Мені їх потрібно було запам'ятати.
Питань нема.
На, на ві...
Питань нема.
Там
То, що
Ну
Я хочу
він
добре,
правила, правила,
переписати без
підтвердив чи
що у вас є відео.
ошибок.
Ви можете з ним
не підтвердив, це одне.
правила дорожнього движения требуют
прийти в суд. Ніяких питань нема.
Е,
Ви зі своїм відео приходите в суд і все оскаржуєте.
водитель, да? Що водитель три керуючий
Та він не піде з ним в суд
І суддя приймає рішення.
має, має
нашого.
Все, ніяких питань нема.
мати при собі.
Об'єктивно, ну, от, на даний час розібратися.
Він їх має. І ви
давайте,
От присядьте до
бачили, що вони в
якщо ви
мене в засіб,
нього є.
вважаєте, що...
от передивіться моє відео.
Ребят, я вам не пред'являю, да, по-вашому. Тобто ви стверджуєте, що я вам не пред'являю. Складайте сто двадцять шосту, якщо я вам не пред'являю.
Ви маєте надати документи.
Ну, то я ж надавав. Щас другий раз.
Для того, щоб були дані записані.
Ну я відмовляюся другий раз вам, я кажу на відео, що я другий раз відмовляюся, тому що мене інспектор відпустив. Я йому надав руки, він подивився, він мене відпустив. Другий раз я відмовляюся. Якщо є покарання, будь ласка, керуйтесь чинним законодавством, притягуйте мене до відповідальності.
І заберіть цей транспортний засіб з дороги.
А є ще хтось більш компетентніший, ніж, е, ніж ви?
Ні, це гуру.
Ти все, поїхали?
Ні, ребята, ви побудьте, тому що якби ваші дані треба, щоб, ну...
Та, будь ласка, ми надамо.
Хочете, я ваш транспортний засіб додому доставлю.
Піду я посмотрю.
Перший день, перший.
Алло. Хорошо, тут такая тема. Молодой человек, не ходите за мной, пожалуйста. Не ходите за мной, пожалуйста.
Ну, це заборонено?
Да, вы ходите за мной.
І...
У мене вогнепальна зброя крадена.
Ну я, я не за вас, я фіксую просто, бо мені потрібно зібрати докази на вас. Товариш поліцейський, не ходіть по проїзній частині, зробіть зауваження своєму колезі. Він ходить прямо е, спиною до е, транспортних засобів. От, ну, от звідти може...
Він вже сів в автомобіль.
Він тільки що проходив. У мене це зафіксовано на відео.
Добре, я йому скажу, він зараз розмовляє по телефону.
Скаж...
Добре.
Скажіть йому, щас вийде.
Він закінчить розмову по телефону, я йому скажу обов'язково.
Він же ж, він, він же ж е, розвернутий спиною до, до людей.
Дякую за зауваження.
Хтось буде їхати, зіб'є.
Я вас почув.
Ну,
Хлопці, приберіть машину, бо я буду виїжджати і не ухо.
це вообще.
Ти диви, скільки вже просим, байдуже, ви не можете відреагувати.
Я пояснив вже вашому колезі.
Ну вам важко забрати її.
Даний транспортний засіб стоїть.
Ви, ви по-свинськи відноситесь до учасників дорожнього руху.
Даний транспорт. Ми не заважаємо, ми, ми не заважаємо учасникам дорожнього руху.
По-свинськи. По-свинськи. Щоб тут мало проїхати два транспортних
Та я, я теж
А он
засоби, то тут проїжджає один.
некомпетентний, я дві неділі тільки як права получив.
не може об'їхати, дивіться, зараз зробимо Д Т П.
Я дві неділі як назад права получив. Вдруг, не дай Боже, зачіплю, що казати? Мама хату не ділила, вона вона.
Ну а як? Ну як так паркуватися?
Мама, продай хату, купи
Як?
Даний
прій.
Між... Ви запаркувались між смугами.
транспортний засіб запаркований.
Між смугами.
Даний транспортний.
Є розмітка.
Даний транспорт. Поліцейські можуть фіксувати при виконанні.
Тобто вам по барабану, ми що хочемо, то робимо.
Я пояснюю вам.
Є крайня необхідність.
Я вам поясню. Ви хочете, щоб я вам пояснив?
Є крайня необхідність в тому, що
Так, не крайня необхідність.
А яка?
він тут стояв.
Не крайня. Дайте я поясню, я вам поясню.
Ну якщо немає, то приберіть.
Яка необхідність?
Коля.
Ну то ж дайте пояснити.
Якщо немає необхідності, то приберіть його.
Яка є необхідність в тому, що тут стояв автомобіль?
Я вам зараз поясню, чому він так припаркований.
Перетолкай.
Якщо ви дасте висловитись, якщо вам це.
Їх так навчили.
Так а не проще його перепаркувати, а не
Навчили їх так.
Давайте, почекай.
пояснювати.
Чого годину тут стоїть? Поясніть, будь ласка.
Чому стоїть транспортний засіб?
Да, годину з порушенням. Цей транспортний засіб чому стоїть з порушенням?
Транспортний засіб не стоїть з порушенням. Він стоїть з тактичної точки зору для того, для забезпечення безпеки
Тобто тут нема порушення.
З точки зору.
працівників поліції, які.
А якщо він буде стояти на два метри правіше,
Де, спитай, де це прописано.
На півтори.
це вже все. Це,
Достатньо на півтори.
Я вам поясню, зараз не інтенсивний рух, ми нікому не заважаємо.
це вже крайня.
З тактичної точки зору,
Заважаєте мені.
Ви
даний це
Ви півтора полоси
заважаєте, ось,
ваш, це ваша думка.
зайняли.
Моя думка,
ось людина вас
Так у вас є
що ми не заважаємо.
попросила.
думка, в мене що, я не
Людина виїжджає,
Щас, щас
маю права на думку?
вона попросила.
від'їде, ну, ми, будь ласка, щас від'їдемо.
Годину треба стояти, уніжатися, щоб ви забрали?
Ніхто не уніжається. Я вам пояснив, чому ми так поставили транспортний засіб.
Бо вам так захотіло.
Бо ви некомпетентні.
Бо вам так захотіло. І ви це покриваєте з чим?
Ну.
Це службова необхідність. Це крайня службова необхідність.
Я вам пояснив, чому саме ми так його поставили.
Д Т П тут немає, нічого
Пояснити ще раз?
Так
тут немає.
Для забезпечення безпеки працівників поліції, які зверталися до особи, яка підозрюється у вчиненні правопорушення.
перепаркуйте машину. Якою? Тут, дивіться, якщо подивитись, працівники поліції стоять, стоять тут. Станьте тоді трошки далі, так, щоб точно було, бо так ви не забезпечите їм безпеку.
Здорово. Я в капюшоні.
Це я вам кажу, що ви не забезпечите. У них є жилеточки, їх видно.
Є пункт правил, в якому вказано, що при вільній правій смузі рухатись ні, правильно? Людина, от яка проїжджає, вона не може рухатися у крайній правій смузі.
Я їм заважав.
Читаючи далі П Д Р, поліцейські можуть відступати.
Я читав далі, я читав далі П Д Р.
А я вам
Та я
Поліцейські,
пояснив, я вам пояснив,
розумію, що вам все, вам, вам все можна.
поліцейські мають дотримуватися і
я вам пояснив.
Вам все.
В зв'язку з чим, я вам пояснив, в зв'язку з
виконувати правила П Д Д.
Ви зразок.
чим ми відступили від...
Вони мають право
Ви зразок, на вас мають
Я вам пояснив. Я вам
відступати тільки в
орієнтуватися.
пояснив,
тому разі,
На вас мають орієнтуватися.
чому ми відступили.
коли крайня службова необхідність.
Олені, йобаний.
Зараз її немає. Я вас запевняю.
Такі олені, блядь.
Зараз.
Зараз є необхідність забезпечити безпеку працівників поліції.
Ну, ви приклад подаєте який?
Ви можете самі зійти з проїжджої частини і не,
Перший вечір який приклад?
Смотрите, я понимаю, вас, вас научили вот так, да, действовать.
щоб там машина не стояла.
Бачу, підійти з проїжджої частини, прийняв.
Но по логике вы должны были просто поставить машину как можно правее, подойти со стороны пассажира, попросить водителя общаться с вами с этой стороны и не выходить на дорогу.
Если, если вам сделали замечание, вы не знаете, будь ласка, извините, перепарковаться. И все, я там закончу.
Так было всегда.
Він задом рухає.
Вы идете именно туда, на дорогу к
Назад не едь, ну
На, потримай.
водителю.
нельзя ехать назад.
Що, що?
Що він робить?
Туда нельзя ехать, на... Давай. О,
Ну це не цирк, що ли?
То що? Блін.
Нормально, нормально.
О.
Бля, чоловік стояв десь сім хвилин, щоб виїхати реально, да? Бо корона жала.
Бак бензина спалив.
Ну да.
Раз, два, три.
Вы скажите, не будет ли так эффективнее, если вы подойдете с правой стороны?
Я вважаю, що ні.
С правой стороны попросите водителя общаться через приоткрытое окно с этой стороны.
Это ваше глибоке переконання?
Так всегда было, раньше так было.
Це моя, це моя думка.
Вас же научили почему-то вы, выставить, выставить корпус влево, а если дорога будет не
Ну, раніше багато чого було раніше. Ну, я вам пояснив. Ви...
А, то есть, если гаишникам надо було дотримуватись, то вам уже не надо.
такой ширины?
А ми дотримуємося.
Я бачу, як ви
Не, ну вы, вы
Я вам
дотримуєтесь.
используете какую-то тактическую сторону.
пояснив, ну.
А если здесь будет не три полосы для движения, а всего-навсего одна? Ну, со встречкой, без, без сплошной.
Ну, якби, якби і якби в даній конкретній ситуації ми не заважали руху.
Но вы используете полностью все объемы трассы, да?
Тому що, тому що,
Ну так же ж.
ну, ми ж не стали в крайньому лівому ряді.
Но вы и не стали крайним правым.
Льоша, Льоша, ну не доказуй.
Я не доказываю, я просто...
Бо не докажеш.
Да я не доказываю, я просто
Не
Леша, а може їм визвати слідчу оперативну наряду, я можу пошли.
прошу действовать так, как оно должно быть.
Я не знаю, почему вас так вот учили. Нормальный водитель, инспектор подходит с правой стороны, говорит, есть в инструкции, что вы откуда вы должны общаться с водителем? С- с- на дороге должны стоять? Или откуда?
Правило дорожнього
Ну как, как
Я вам, по...
руху написано,
вот вас, вас?
Я вам пояснив.
що заборонено виходити взагалі на проїзну частину.
Я вам пояснив, чому так був запаркований даний транспортний засіб.
Да я вас понял. Но я вам тут же говорю, а нельзя ли было сделать вот так?
Я дякую вам за зауваження, але я вам ще раз пояснюю. Я вже надав пояснення, чому даний транспортний засіб
Все, все, мне не надо. Да, тактическая часть. Вот девушка уже час почти стоит, не одета в жилетку. Нет жилетки? Или, или есть?
у нас в автомобілі немає.
Я извиняюсь, скажите, у вас есть жилетка в автомобиле? Понял. Ну как вы сразу сказали? Дать вам полосочку, у меня осталось от прошлой гаишки. Ну, по- пока оденьте, чтобы вы это, вас не сбили.
Порезали, да? А, ви ще не знімали? Що не заступали?
Що він так довго? Він що, перечитує все?
А, еще у меня есть один вопрос. Сегодня вы приняли присягу, да?
Просто для девушки
Так.
Скажите, а вы знаете вообще текст присяги? Вы учили этот, эту присягу или нет?
Ну ми ж її зачитували. Ми ж при- присягу прийняли.
Не-не-не, я слышал, я слышал, что вы зачитывали. Вы повторяли за своим старшим товарищем, да?
всі служить.
Ну, он фразу, вы фразу, он фразу, вы фразу.
Так, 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 так.
А вы вообще ее знаете на память, эту присягу?
Та я понял, все, да.
Да или нет? Просто вопрос просто.
Знаю.
Знаете?
Так.
Що, інспектор, ви так довго були?
Ну, я когда-то проверю. Да. Там же ж, там же ж вы ж четко в первых, в первых строчках говорили, да?
Можна я візьму участь в вашому діалогі? Ви, ви так довго сиділи в автомобілі. Давайте зійдемо, ви повідомите.
Добре.
Согласно, если согласно Конституции, точно?
Що ви там на, на... наговорили?
Що, спілкувався з інспектором?
Так, і що?
Но в данный момент я вижу, что вы.
Вирішив в даному правопорушенню провести профілактичну дію з вами, відпустити наступного разу, щоб ви не порушили правила дорожнього руху.
А ви щоб хабарів не брали?
Бо тут вийшла двояка ситуація,
Можете подати скаргу
Ви щоб хаб...
розумієте?
А ви щоб хабарів не брали?
на наші дії навіть нашому вищестоящому.
Ми за нас ми будемо дивитися самі, не переживайте.
Ну я теж буду дивитися, щоб воно було ввімкнене.
Вот когда вам конкретно
Тобто, якщо ви не будете хабарів брати,
Ви дивіться, це ваше право.
вот эту статью Конституции,
Ви можете по це наблюдати за ці хабарі, за все ваше.
а ото, що ви.
А ваше право не порушити правила дорожнього руху на наступного разу.
Я поняв. Тобто ви ссилаєтесь на закон, да? Тобто на кодекс про адміністративні правопорушення, якась стаття є, що мені гарантує ото, що ви тільки що винесли. Тобто усне там.
Вам винесено усне попередження про проведення профілактичні дії.
А усне попередження буває?
Це називається превентивні дії.
Превентивні дії.
А що це за слово превентивні?
Почитайте на закон, да, про поліцію.
Я, я от не розумію. Я зрозумів.
Все, тоді ви можете бути вільні.
А на підставі чого ви от винесли таке рішення? Тобто, чому от вас, що вас спонукало? От ви, той дзвінок, який ви здійснили? Чи все-таки то, що вас від...
Не той дзвінок, який я здійснив. Я поспілкувався з інспектором, вияснив обставини ситуації
А що? Ну, що він?
А можно узнать фамилию
Так.
і прийняли рішення.
того инспектора, с кем вы разговаривали?
З ким інспектором? Он інспектор, який зупинив транспортний засіб.
Будьте вільні.
Дякую.
Не порушуйте правила дорожнього руху.
А ви не хочете вибачити, що ви затримали на годину водія, тобто інспектора?
Ну, потрібно, потрібно, інспектор, вибачте.
Ви не хочете вибачити?
Правопорушення було, яке було вибачитись? Було правопорушення.
То яке?
Було? Було.
А за що ж ви тоді відпускаєте, якщо було право?
Вас попередили, щоб ви більше не порушили правила дорожнього руху.
А за, а за що ви тоді відпускаєте? Скажіть, будь ласка.
Можете бути вільні.
Попередження? Ну,
Будь ласка.
Попередження, да.
ви знаєте, що попередження не буває в усній формі. двадцять шоста стаття КУПАП. Кодекс про адміністративні правопорушення.
Ви можете бути вільні.
У вас є кодекс про адміністративні правопорушення?
Ви можете бути вільні.
У вас є кодекс про адміністративні правопорушення? Товариш міліціонер?
По поліцай.
Подойдите сюда, полиционер.
Все, поїхали.
Пока только
Полі, полі,
А
заменили букву П.
полі.
чо?